В Україні розгорівся гучний скандал навколо державних закупівель зброї для війська, вартість яких сягає сотень мільярдів гривень. Міністр оборони Рустем Умєров звільнив керівницю формально незалежної агенції оборонних закупівель Марину Безрукову і звинуватив її у провалі роботи. Міністр призначив на місце Безрукової Арсена Жумаділова, котрий є керівником державного оператора тилу. Вже наприкінці січня почалась війна реєстрів. Жумаділов та Безрукова щоденно змінювали одне одного на посаді керівника. Сьогодні детально розберемося, у чому полягає конфлікт між Безруковою та Умєровим. Чи вплине цей скандал на постачання зброї? Чи може одна людина поєднувати дві посади у закупівельних агенціях? І чому громадськість закликає відправити у відставку Умєрова? Міноборони має дві закупівельні агенції, які працюють на різних ринках. Одна – державний оператор тилу, опікується нелетальними закупівлями. Друга – агенція оборонних закупівель, відповідає за озброєння. В ДОТ простору для корупційних дій менше. Закон зобов'язує оприлюднювати ціну за кожну одиницю товару. Однак в АОЗ, де у відкритий доступ не можуть оприлюднювати ціни на озброєння, єдиним арбітром лишається незалежна наглядова рада. Отже, призначати або звільняти керівництво, а також контролювати роботу агенції може виключно наглядова рада. До її складу від держави увійшов керівник фонду «Повернись живим» Тарас Чмут та колишній заступник міністра оборони Юрій Джигир, який став головою наглядової. Не встигла наглядова рада АОЗ скликати перше засідання, як за день до того Міноборони змінило статути ДОТ АОЗ. Міністерство наділило себе правом змінювати керівництво агенції одноосібно, без погодження наглядової ради, хоча ці зміни суперечать законодавству. Проте розмови щодо того, чи залишатиметься Безрукова на посаді, виникали ще раніше. Спочатку Міноборони забрало в ООЗ двадцять три мільярди гривень і передало їх на закупівлю боєприпасів Державною прикордонною службою. Із аргументів Де Пе Ес У зможе використати кошти ефективніше. Проте активісти заговорили, що це спроба вивести гроші з-під прозорих закупівель на користь фірми з поганою репутацією. В результаті конкретних звинувачень у корупції в бік Де Пе Ес У так ніхто й не висунув, однак конфлікт між АОЗ і Міноборони розгорівся ще більше. На початку дві тисячі двадцять четвертого року АОЗ уклала багатомільярдні контракти на міни та снаряди з українським виробником. Реалізувати замовлення боєприпасів вирішили переважно на одному заводі, який у підсумку зірвав терміни постачання та частково передав на фронт браковану продукцію. На угоді стоїть підпис Безрукової, тож саме АОЗ має закупівельну відповідальність. Хоча, попри всі зрозумілі ризики, цю угоду погодили і кілька департаментів Міноборони. Ми зв'язалися з пані Мариною Безруковою, але коментар вона так і не надала.
Міністр, серед іншого, звинувачує вас у недотриманні кей пі ай. кей пі ай – це такі е, точки, реферні точки, які ви маєте досягати як керівник підприємства. От, закупівель настільки вчасно, тоді-то, тоді-то. Він каже, що ви не досягали цих норм. Ви кажете, що ніхто не виставляв вам оці кей пі ай, і, відповідно, і досягати не було чого, ви йшли з власного розуміння. Були якісь вимоги, чого ви маєте досягнути на цій посаді?
Я працюю з закупівлями двадцять п'ять років. А перше моє питання, коли мене запросили на зустріч, які кей пі ай? Зрозуміло, відповіді не було, але я тоді списала це на те, що, можливо, ну, задач надто багато. Жодних формалізованих кей пі ай для оцінки моєї роботи не було. Ні е, е, формально, ні чітко, вербально прокомуніковано не було. Але я розумію, що головне – це швидке постачання. Я, в принципі, розумію, яка є потреба, тому я рухаюся згідно там, е, того стріму, який ми там маємо на сьогоднішній день. Е, які кей пі ай? Про що йде мова?
Їх ніхто не виставив.
Безумовно, ні.
двадцять першого січня наглядова рада АОЗ все ж вирішила продовжити контракт з Безруковою наперекір позиції Міноборони. Ввечері двадцять четвертого січня Рустем Умєров різко відреагував на це. За його словами, замість своєчасного забезпечення армії боєприпасами, Безрукова влаштувала в АОЗ політичні ігри, зливи контрактів та невиконання кей пі ай. Умєров не продовжив контракт з Безруковою, а також відкликав членів наглядової ради, які голосували у підтримку керівниці АОЗ. Серед них Тарас Чмут і Юрій Джигар. Після цього Джигар заявив, що таке управління АОЗ є спробою запровадити ручний режим керування. Ми зв'язалися з Тарасом Чмутом, проте він наразі відмовився коментувати цю ситуацію. Тим часом директором АОЗ Умєров призначив Арсена Жумаділова. Антикорупційні організації, такі як Центр протидії корупції та Незалежна антикорупційна комісія, засудили рішення міністра як таке, що підриває системне постачання озброєння. Голова комітету з питань антикорупційної політики Анастасія Радіна закликала Умєрова піти у відставку. З першого лютого інформація про керівника і підписанта АОЗ у реєстрах змінювалася вже п'ять разів. Жумаділов змінював Безрукову і так по колу. Також Центр протидії корупції подав до НАБУ заяву на Умєрова щодо можливого вчинення ним злочину, зловживання владою або службовим становищем. НАБУ вже почало перевірку. Безрукова оприлюднила звернення до президента з проханням втрутитись у ситуацію, бо робота АОЗ паралізована. другого лютого Зеленський вперше прокоментував конфлікт. Він переконаний, що Умєров має право робити все, щоб забезпечення армії зброєю не гальмувало.
Фактично, під контролем Арсена Жумаділова одночасно опинилися закупівлі летальної і нелетальної продукції. Але чиновник не бачить проблеми в одночасній роботі у двох агенціях. В Україні є кейси з держслужбовцями на керівних посадах, які працюють на двох роботах, зазначає він.
Я зі свого боку роблю все можливе зі своїми колегами для того, щоб ситуація точно не погіршилась, і вона не погіршиться, але і щоб вона покращилась, бо ми маємо її покращити. Бо в цілому те, що ми маємо з поставками зброї, це ситуація, яку точно необхідно ремонтувати, яку потрібно лагодити. Бо тут є проблеми, проблеми дуже серйозні. Це добре, що ці закупівлі, вони є не відкритими для громадськості, бо, бо якби громадськість на все це подивилася, от на те, що ну, зараз я дивлюсь, ми би просто ну, відсахнулись від тих всіх статей, які виписали наші журналісти про те, а нічого собі, як це так.
Оглядачі говорять, що цей конфлікт шкодить нашим міжнародним відносинам, адже Україна має бути зрозумілою і передбачуваною для партнерів. Постачальники занепокоєні юридичними наслідками того, належний підписант того чи ні. А нам зрозуміло одне: від вчасних закупівель напряму залежить, чи матиме наша армія зброю, а держава змогу вистояти. Ситуація потребує не тільки широкого політичного втручання, а й конструктивного діалогу між сторонами конфлікту. Сподіваємося, що надалі це відбуватиметься не тільки через публікацію у Фейсбук та перепис керівництва у реєстрах.